Всім привіт! Готую піцу і хочу вам в цьому відео показати детальну формовку. Подивіться, яке в мене тісто просто. Так. Все потрібно засипати таким гарним шаром борошна. Беру шматочок тіста. Ой, тісто, ну неймовірно. Так, борошно. Трішки прилипає, нічого страшного. Зараз це буде, як то кажуть. Так, засипаю борошном таким гарним шаром. Цей шматочок мені заважає його сюди. Тепер дивіться уважно за рухами моїми. Беру ось так ручки і починаю ось так, <laughs> просто тісто неймовірно, одразу пухирці формує. І ось так починаю розтягувати тісто. Колись я працював в Чернігові піцейолою, ой, давно це було. <laughs> І в нас були такі величезні, як сковорідки, десь діаметр був 30, такий бортик невеличкий, і туди ми заправляли тісто, ну ми, я, бо я піцейолою був. І в піцепіч випікали. Але коли замовляли 20 піц одразу, а їх було щось, напевно, штук 9 цих <laughs> противнів сковорідок, то це було прям ух, квест такий. Так, дивіться, я розтягнув тісто, тепер знову все в борошно. Беру ось так на ручки тісто і починаю ось так як підкидати. Колись все я мріяв навчитися розтягувати тісто, але я недовго працював піцейолою. <laughs> Але, як ви бачите, щось да вмію. Опа, яка краса у мене. Дивіться, яке тісто шикарне. Так, все розтягнув.
Як у мене.
У мене немає піци лопати. Я використовую пергамент. Дивіться, яке тісто, ну просто фантастично. Я їх вчора випікав, дві піци, ми вже це все з'їли. Я інколи роблю такий гарний бортик, а сьогодні не хочу.
Дивіться, як
Це в мене домашній кетчуп, <laughs> сам робив. В ідеалі, звичайно, томати пілаті. Я працював коли в піцерії, у нас були томати пілаті, ну, скажімо так, не скажу, що то були прям пілаті італійські, але це були томати в власному соку. Ми брали, перебивали блендером, додавали туди базилік сушений і якісь там італіянські, типа, травочки. Ой, рижик, як завжди, там де я, там і рижик. Так, дивіться, намастив кетчупом. Так, тепер ковбаса. У мене така звичайна. Так, трішки ковбаски. Я в цій піці обожнюю тісто, воно таке смачне просто. І ще, коли воно в духовку його закидаєш, як воно піднімається одразу. І ось так сиром все. Бажано, щоб не потрапляло сюди на бортик, щоб не горів потім сир. І тепер уважно про випічку трішки розповім. Духовка у мене вже гріється. В духовці деко з-під духовки. Тавтологія. <laughs> Температура 250 градусів. Коли воно розігріється, я достану противень і ось так з пергаментом закину на деко і в духовку. 10 хвилин і піца готова. І тепер давайте разом другу сформував, тепер формуємо з вами другу.
одну зробив.
Беру шматочок тіста, все так само. Зараз трішки швидше спробую. Так, засипаю борошном, ручки.
Тісто, подивіться, ну я коли ці пузирі, я обожнюю. Заміс ручками і, ну, це кайф, звісно. Колись я в березні побачив канал Катерини Тарасенко на YouTube і чесно закохався, як вона працює з тістом. Все на холодній воді, на холодному молоці. І я вирішив спробувати. Спочатку не дуже виходило, але зараз це неймовірно. Ось так, дивіться, розтягнув, тепер на ручки. І ось так починаю, бачите, як підкидати тісто. І воно ось само за рахунок того, що воно таке еластичне тісто доволі, воно ось так починає розтягуватись. Можна, звичайно, більше. <laughs> Далі беру пергамент. Виклав знову тісто на пергамент, трішки ручками поправляю. <laughs> Подивіться, яке тісто. Ну, тепер знову ж так само кетчуп. Я ще дуже люблю вегетаріанську піцу. Це коли одні овочі, там кабачок, перець болгарський, помідорчики. Я все не знаю, чого я літом цю піцу не готував. Це дуже швидко. Я розпочав готувати піцу в 11 годин дня, а зараз, напевно, 12. 20 хвилин. От розкажу трішки про заміс тіста. Холодну водичку, пресовані дріжджі та борошно перемішую просто лопаточкою до однорідності. Воно таке буде рихле, таке негарне. І залишаю на 20 хвилин в теплій духовці. Я роблю так: розігріваю духовочку трішки, поряд ставлю банку з кип'ятком, накриваю плівкою, і так воно в мене підходить 20 хвилин. Цей процес називається автоліз. Тобто тісто починає само між собою дружити, ну, з такими простими словами. Потім я достаю це тісто, видно, що воно трішки там починає бродити. Посипаю це все сіллю, 12 грамів, ручки в олії, бажано, звичайно, в оливкову, але в мене немає ніколи оливкової, я її не купую, не знаю, навіщо вона мені. Як на мене, <clears throat> не потрібна вона. Посипаю сіллю, ручки в олії і починаю вимішувати таке тісто. От вчора я готував піцу, я вам виставляв, я додав 600 грамів борошна. Борошно у мене Рома, Харківська область, я прям фаворит цього борошна. А сьогодні я додав 550, і тісто вже дуже таке м'якеньке, дуже класно працювати. Як ви бачили, дуже гарно тягнеться за рахунок того, що високий вміст білка, дуже класне таке борошно. Ну і що, <laughs> замішую тісто буквально 3 хвилинки, не довше, і на 40 хвилин в теплу духовку знову. Через 40 хвилин я вам показав, як працювати з цим тістом. Так що ось така краса, зараз спечеться і покажу вам, що ж у мене вийшло. Піца готова, подивіться, яка краса. Тісто ось таке хрустке. Це дуже смачно, рецепт просто